Друзі, всім вітання! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, як і завжди, всіх надзвичайно радий бачити на нашому YouTube каналі. У нас ранок, неспокійно, всі кричать, всі хочуть їсти, тому не гаємо часу, біжимо працювати. Ну а ви перед тим, як ми продовжимо, друзі, будь ласка, поставте нам вподобайку, для нас це дуже і дуже важливо.
Ще, друзі, одне питання, яке би хотілося проговорити в такому от відеоформаті, так як потреба обговорення цієї проблеми є, я її бачу, так як декілька із моїх підписників за останні декілька днів зверталися за такими от проблемами. Проблеми наступного роду. Після родовий період свиноматок піднімається височезна температура, свиноматка втрачає молоко. Ну і якби боремося всім світом із оцими от проблемами, а проблеми оці в ідеалі можна і потрібно не допускати, тому що боротися з будь-якою проблемою зазвичай значно складніше, аніж просто не допускати її. А в оцих от ситуаціях, про які я зараз проговорю, абсолютно дуже-дуже легко і безпроблемно саме не допустити оцих от проблем, тому що ускладнення післяродові вони дуже-дуже часті і призводять у багатьох випадках до дуже негативних наслідків, діареї, втрати поросят, переживання господарів. Тому якби менеджмент післяродовий, він дуже і дуже важливий і дуже-дуже важливо не допускати оцих от помилок.
Ну і зазвичай
Господарі, які роблять тільки перші кроки у свиноводстві, підходять до цього, можна так сказати, в якійсь мірі трішечки халатно. Значить, розпоросила свинка, добре і все добре, і ніхто абсолютно ніякої уваги їм якраз от в момент після опоросу не приділяє. Але, друзі, те, що я говорив, говорю і буду говорити, термометр має бути вашим найкращим другом у перші три-чотири дні після опоросу. Разом з тим, маєте ви обов'язково певні препарати проколювати для того, щоб проводити якраз оцю от післяродову профілактику і недопущення розвинення різного роду інфекцій у свиноматки, тому що хто б що б не говорив, але отаке от елементарне, наче опорос, але для свиноматки це така міні-операція. Тому, друзі, обов'язково, знову ж таки, ділюся своїм власним досвідом. Якщо у свиноматки немає ніякого роду ускладнень в момент опоросу, свиноматка сама народжує, в кінці по завершенню опоросу у свинки вийшла плацента, шісток його ще називають, обов'язково я колю три дні підряд, біцилін п'ять, базальтовський, і як такових проблем ніколи не виникає. Але у разі, якщо родовий процес іде не гладко і ви втручаєтесь, достаєте поросяток, там алгоритм трішечки інший, можна проколювати, ну не можна, а потрібно проколювати антибіотик подовженої дії, амоксицилін, колиться він один кубик на десять кілограмів, також можна проколоти обезболююче, там величезна кількість їх, зачасту я колов Айніл, також Айніл дуже-дуже добре працює, коли свиноматка агресивна, не підпускає поросяток, проколюєте їй цей препаратик і, в принципі, через дві-три годинки, якщо ви поросяток там ніде біля неї не хватаєте, щоб вони не вищали, не пищали, свинка заспокоїться і навіть з оцих от тяжких для свиноводів умов можна виходити. Свинка підпускає поросяток. Ну і обов'язково, те, що я говорив, говорю і буду говорити, повторююсь, але термометр має бути у вашій кишені, не соромтесь, два-три рази на день перевіряти температуру у свинки, яка опоросилася, тому що це дуже і дуже важливо і не потрібно чекати четвертий, п'ятий день, коли вже свиноматка перестає їсти, лежить, труситься, у неї перегорає молоко, через те, що величезна температура у неї з'являється, поросятка не доїдають, у них починаються діареї, ви починаєте обколювати свиноматку різного роду антибіотиками, це ще більше б'є по поросятках, ви втрачаєте тих же самих поросяток, тому що процеси, процедури, якби супоросності, запліднювання, вони дуже тяжкі, дуже, я би так сказав, емоційно важкі для господаря, тому що всі ми запліднюємо, всі ми годуємо, всі переживаємо, всі чекаємо результат, результат отримуємо і якби така маленька помилочка, але може призводити до фатальних наслідків. Тому контролюйте ваших свинок, міряйте температури, коліть препарати, які понижуватимуть шанси виникнення температур, запальних процесів і, в принципі, глобально, якщо ніяких вірусів і інфекцій, ну як ваші свинки не підхоплять, має бути все добре, все нормально, все без проблем. Тому що старі оці дідові методи, вони давно канули у майбутнє, потрібно дбати, потрібно профілактувати для того, щоб якомога менше сивого волосся було на вашій голові. Давайте, на волю. Як ви бачите, оце мохнате чудо знову десь халепи набралося на свою голову. Е, бачу, почав трішечки шкандібати на задню ліву ножку. Вчора його спіймав, е, зафіксував, підняв копитце і десь це чудо лазило і наступило на такий моток маленької проволоки. І оця от проволока застряла у нього в подушечку. Учора все вийняв. Е, ну, там буквально такий малесенький, малесенький, ледь помітний жмуточок, але тим не менше е, прокололи йому антибіотик, обробили все антисептиком, але продовжує він потихеньку-потихеньку шкандібати, але сподіваємося, що то ненадовго і Якраз от проблемку оцю ми у нього приберемо. Зараз будемо трішечки пізніше, звичайно, випускати їх пастися, тому що, як ви бачите, двір наш голий голесенький. Якщо чесно, я в шоці. В цьому році навіть відростати оцій траві вони не дають. Знову що я тебе вчора спасав, а ти мене вже бить сьогодні хочеш, да? Чорт. Ще, друзі, отака ситуація, яка в нас безпосередньо складається. Я вам дуже часто показую, що ми в безпосередній близькості до ярів, до болота, комашні. Просто нереальна кількість. Буквально два-три деньки такої гарної температури в районі двадцять в день. Вночі, звичайно, трішечки більш прохолодно, там п'ять-шість градусів, але тим не менше комашні налупилася і от такого от маленького-маленького, але дуже шкідливого комаря просто тьма. Не дають працювати, заліплюють очі, заліплюють вуші, лізуть в носа, куди попало, коротше. Так що напишіть, будь ласка, якою ситуація е, якби за цією бідою обстоїть у вас. Можливо, це не тільки у нас така от ситуація сталася. Буде дуже-дуже цікаво.
Ще одне, друзі, питання, яке ми регулярно на постійній основі з вами піднімаємо, обговорюємо, якраз от цінова політика на відгодівельних поросяток. Говорю, як і завжди, безпосередньо про свій регіон і район, а це Сумська область, Конотопський район. І зміни, в принципі, дуже дивно, але кожної неділі, але відбуваються. Значить, тенденція у нас рухається в тому напрямку, що на комплексі цінова політика на поросяток не змінюється, так як я знаю, це сто відсотків, тому що моя двоюродна сестра їздить в Чернігівську область і купує якраз от на комплексах відгодівельних поросяток, там сто тридцять — сто сорок кілограмчиків, так як якраз от там цінова політика тримається в діапазоні вісімдесят три гривні за кілограм. Що стосується людей і так називаємих купців, які їздять і купують відгодівельних оцих поросяток у людей. Також була тенденція один період, що цінова політика потихеньку збільшувалася в період Пасхи і після Пасхи збільшувалася. Зараз же оці от горе-купці, яких і ми, і ви всі дуже-дуже любимо і поважаємо, якби тенденцію направляють на те, що цінова політика поступово з кожною недількою зменшується, але якраз от цінова політика на м'ясо, на сало держиться на тих же самих рівнях, в районі там сто сімдесят — сто дев'яносто гривень. Ну і е, якби е, я так розумію, що зазор трішечки заробітків у людей зменшився і все вони потихеньку, не спішучи, але повертають до оцих от значень, які всі вони звикли бачити. І якраз цінова політика
е, діапазоні е, сімдесят вісім, максимум вісімдесят гривень, якщо це суперм'ясні поросята за сто п'ятдесят кілограмів, якщо це поросята до е, ста п'ятдесяти кілограмів, там навіть сімдесят п'ять сімдесят шість гривень, ніхто більше говорити про таку ціну не хоче. Так що буде дуже цікаво, якщо ви напишете свій район, регіон, якою ситуація обстоїть у ваших е, областях, районах. Буде дуже-дуже цікаво, як е, взагалі ситуація змінюється щонеділі, щодня, тому що, повторююсь, у нас це регулярна руб-, рубрика. Я думаю, для багатьох, е, свиноводів дуже-дуже цікаво проаналізувати безпосередньо ціну, е, відштовхуючись від області, району, тому що, ну, зачасту, е, цінова політика дуже-дуже сильно коливається, так як країна у нас величезна, е, попит, пропозиція у різних районах, регіонах різна, тому якраз от і ціна, е, дуже-дуже сильно коливається. Так що буду дуже вдячний, якщо напишете в коментарях цінову політику на відгодівельних поросяток. Ну а решту цінової політики, маленькі поросята, птиця, е, можна так сказати, проговоримо разом з вами завтра. Друзі, був, е, дуже радий всіх бачити в себе на YouTube каналі. Дякую за увагу, дякую за підтримку, за коментарі, за вподобайки. Дуже-дуже приємно. Ну і всім гарних приростів, безпроблемних опоросів, друзі, і потихеньку, потихеньку, але рухаємося тільки вперед.